Дуже багато разів ви просили мене зробити ролик з реальною мною, і я таки вирішила це зробити. Але так як я не дуже люблю базікати на камеру, Лолка буде мені допомагати. Всім привіт! Це буде спільний ролик мене реальної і мультяшки. Кажуть, це називається роздвоєнням особистості. Брешуть. Думаєш? Ага. Під цим постом я просила накидати мені питаннячка, і найчастіше питання, яке ви мені задали, куди ти поїхала відпочивати? Я їздила в Буковель. Милувалася горами, каталась на канатці, дихала свіжим повітрям. Яка краса! Багато гуляла, куштувала українські страви з сальцем, ням-ням. Годувала оленів, альпак, ще якихось рогатих, а ще ходила по стелі. О, прям як тут. Поспілкувалася з Томом, Брюсом, Уиллом. Якісь вони несправжні. Виступила в Білому домі. Мені аплодували стоячи. От брехло. Ну добре, добре, це був музей воскових фігур. Так, що ще? А, купила гуся обіймуся. 2. І багато часу проводила зі своїми дітьми. І ось тут якраз ви завалили мене питаннями. Скільки в тебе дітей? Хлопчик чи дівчинка? Розкажи про своїх дітей. В мене два хлопці. Один трошки старший, інший ще малий. І скажу вам, діти капець як швидко ростуть. Ще наче вчора було гу-гу-гага, а вже сьогодні...
Ма, це крінж.
Скільки тобі років? Багато хто з вас намагався підрахувати кількість свічок на торті ось в цьому ролику. Але скажу вам, сюди просто всі свічки не влізли. І насправді мені 30+. Але запам'ятайте, мені завжди буде 20 з хвостиком. А якої довжини той хвостик, це вже неважливо. А ти брала з собою у відпустку котика Мішу? Ні, у Міші була власна відпустка all-inclusive на дачі з бабусею та дідусем. А мені навіть масажик робили. Ти колись літала на літаку? Було страшно чи ні? Так, літала в Єгипет. Про мій відпочинок там якось розкажу в наступних анімаціях. Чи було страшно летіти? Було, бо ми потрапили в зону турбулентності. Пам'ятаю, як вчепилася в крісло, а при посадці як божевільна аплодувала пілоту.
Чи були в тебе якісь погані звички? Куріння, алкоголь? Чи є зараз? Не було і немає. Дотримуюсь здорового способу життя. Взагалі не розумію, як може подобатись, коли в тебе в роті щось димиться, і ти дихаєш цим димом. А щодо алкоголю, то тільки якщо щось дуже смачненьке і не більше одного бокалу. Чи збереглися малюнки з дитинства? Цікаво було б подивитись. Знайшла тут декілька. Каляки-маляки. Підпис на звороті Яна 7 років. І що я вам хочу сказати? Якщо вам 7 років і ви малюєте так само, то знайте, ви талановиті, майбутній художник-аніматор. Вірте в себе і у вас все вийде. Чи хотіла ти колись забросити канал? Ні, ні за що. Але знаєте, коли почалася війна, я думала, що більше не зможу робити для вас веселі анімації. Та потім зрозуміла, що мій канал навпаки допомагає мені відволікатися від усього цього, тому вирішила продовжувати. Як ти ставишся до того, що тебе дивляться росіяни? Ой, якщо росіянам подобається дивитися україномовний контент, то нехай собі дивляться мовчки і не ображають ані мене, ані моїх підписників. Ти колись переведеш відео, які були російською мовою? В Ютубі вже тестується функція додавання в ролик декількох аудіодоріжок різними мовами. І в деяких блогерів-мільйонників ця функція вже є. А в мене мільйончика нема і функції цієї теж нема. Як тільки з'явиться, то одразу переозвучу старі ролики українською. А ви можете допомогти мені наблизитися до цієї цифри. Підпишіться на мій канал, якщо ще цього не зробили. Дякую усім, до зустрічі в наступних роликах.